Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Не страшно помилитись. Страшно не бажати розібратись в тому, а як насправді має бути. І ще, перед тим, як щось виправляти, треба десять разів подумати, чи подавати уточнюючі. Саме цим темам будуть присвячені цей та наступний випуск. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Дізнатись про найближчі заходи можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у вашій професії. Щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Саме цей перший випуск буде присвячений виправленню помилки у бухгалтерському обліку, адже навіть незалежно від того, на якій системі оподаткування ви знаходитесь, загальна чи спрощена, все починається з бухобліку, і лише після бухобліку аналізуємо, а який це має вплив на податки. Тому цей випуск – це у бухобліку. І на прикладі кількох кейсів я покажу, як ця помилка в бухобліку виправляється і документально оформляється. Отже, якщо ми можемо собі говорити про такий як алгоритм виправлення помилки, то це точно крок перший – з'ясувати період допущення помилки. Ну, наприклад, ця помилка зачепила звітний квартал чи рік, а можливо вона зачепила попередній звітний період. Мається на увазі попередній рік. Друге. Проаналізувати, чи зачепила помилка фінансовий результат. Адже помилка може бути не лише в доходах та у витратах, а помилка може полягати в тому, що ми відобразили не на тому рахунку, не сто п'ятий мав бути, а сто четвертий, не поточна, а довгострокова і тому подібне. В залежності від відповіді на це питання, далі аналізуємо, який вплив така помилка має на податок на прибуток, якщо ми платники податку на прибуток. І приймаємо рішення, чи будемо уточняти податок на прибуток, адже помилка може зачепити податок на прибуток, але це зовсім не означає, що ми маємо однозначно єдиний варіант подавати уточненку. Тут потрібно включити професійне судження, і я буду аналізувати у кожному із ситуацій, у кожній ситуації, а варто, а чи не варто, і на, залежно від того, як це матиме вплив на можливі податкові наслідки. Далі будемо поправляти помилку, так чи інакше в бухобліку у нас немає ніяких строків давності, і тому поправляємо через складення бухгалтерської довідки. По суті, якщо говорити на мові БАС, то це є ручна операція, і в ручній операції є друк. Ось цей друк – це і є друк бухгалтерської довідки. Якщо ж ми ведемо в іншій програмі або бажаємо оформити свою бухгалтерську довідку із усіма обов'язковими реквізитами, так як це належить, то зразочок цієї довідки і як її заповнити я теж буду давати в сьогоднішньому випуску. Відображаємо бухобліку. Далі, якщо все-таки прийняли рішення виправляти помилку, то обираємо спосіб виправлення через, через уточнюючу або через подання додатку В П в складі поточний, поточної, але про це вже більше в наступному випуску. Виправляємо в декларації і подаємо одночасно уточнюючу фінансову звітність. Давайте почнемо з бухобліку. Це питання регулює стандарт шостий виправлення помилок, і варіанти, які в принципі можуть бути, з цього стандарту випливають такі. Може бути, якщо ми говоримо про якусь операцію, це є зміна, може бути як облікової політики, може бути зміна облікової оцінки, а може бути виправлення помилки. От, власне, зміна облікової політики передбачає ретроспективне застосування, зміна облікової оцінки – перспективне застосування відтепер і далі, а виправлення помилки – це завжди ретроспективний перерахунок, якщо ця помилка зачепила доходи та витрати. Ретро означає минулий період будемо перераховувати. Так ось, помилка могла вплинути, пам'ятаєте, алгоритм такий, що ми аналізуємо, а на що вплинула ця помилка. Так ось, вона могла вплинути на поточний звітний період, минулий, не вплинула на фінрезультат чи вплинула на фінрезультат. І давайте одразу переходимо до прикладу першого. Товариство «Все буде Україна», платник податку на прибуток, виявила помилку двадцять п'ятого березня двадцять третього не нарахована амортизація за двадцять перший рік. Сума нарахованої амортизації сто двадцять три п'ятсот. Якщо ви були на моїх заходах, то знаєте мою позицію, що усі витрати поділяються на дві групи. Це перша група витрати, пов'язані з собівартістю. Вони можуть бути показані у витратах виключно в тому періоді, у якому відображений дохід, в зв'язку з якими ці витрати виникли. В січні реалізували дохід і в січні, а не в іншому місяці, собівартість. Друга група – це витрати періоду. І, зокрема, це збут, адмін, інші операційні, вони теж можуть бути нараховані і відображені в обліку лише як витрати того періоду, у якому виникли і за який нараховані. Тому у випадку із амортизацією, якщо амортизація за двадцять перший рік не нарахована з різних причин, іноді бухгалтер так оптимізує е, достойну суму до сплати, так і забирає через розпроведення документу нарахування амортизації. Але це є помилка, тому що така ненарахована амортизація все-таки є витратою того періоду, за який така амортизація мала бути нарахована. В даному випадку йдеться про офісне приміщення. двадцять перший рік – це інший звітний період. Отже, далі аналізуємо, а вплинула вона на фінрез? Звісно, що вплинула. Офісне приміщення означає, що це адмінвитрати, витрати періоду, і вони мали бути саме в двадцять першому році. Тому будемо виправляти ретроспективний перерахунок. Означає, задіюємо сорок четвертий рахуночок, це є нерозподілений прибуток минулого періоду. Ось тут дехто скаже, а чому чотириста сорок перший? Дивіться, може бути чотириста сорок третій використання прибутку. Не зациклюємося на субрахунках, в залежності від того, яка ситуація конкретно у вас, по чотириста сорок першому, другому, третьому, взагалі ідеал – це чотириста сорок третій, саме він звучить як використання прибутку. Ну добре, дебет чотириста сорок першого, кредит сто тридцять першого. І ось тут ми показуємо ту суму е, амортизації, яку ми не нарахували. Якою датою ми це робимо? двадцять п'ятого березня двадцять третього року. І далі думаємо, а ми будемо подавати уточнюючу з податку на прибуток? І якщо відповідь так, звісно, тоді обов'язково ще буде друга проводка. Від цієї суми сто двадцять три п'ятсот множимо на вісімнадцять відсотків, і це буде дебет шістсот сорок першого податок на прибуток, кредит чотириста сорок першого. Це означає, що на суму ненарахованої амортизації ми завищили прибуток чистий, але на суму не, на суму зайво нарахованого податку на прибуток ми м, занизили чистий прибуток. І тому сорок четвертий буде в дебеті і в кредиті, а різничка між ним – це буде сума амортизації за мінусом податку на прибуток. Ось таке проведення. Другу проводку ми не будемо робити, якщо наше рішення буде не подавати уточненку з податку на прибуток. Це цілком нормальне рішення, таке може бути прийняте, якщо є згода керівника, якщо ви поставили до відома, і є згода така, що ми не хочемо там привертати увагу, наприклад. Хоча подання уточненки, нема такої норми, що подання уточненки викликає позапланову перевірку. Якщо це період, який не перевірявся податківцями, то це не є підстава для позапланової перевірки. І бухгалтерське оформлення Документальне оформлення, ось так складаємо бухгалтерську довідку, де пишемо ситуацію, виявлено помилку таку-то, дані, яка сума занижена, і рішення донарахувати е, амортизацію. Далі. Вплив аналізуємо на фінрезультат. Ну, я це все вже прокоментувала, це залишиться для вас у вигляді слайдів, які, до речі, ви пам'ятаєте, що ви їх можете отримати. В описі під відео є посилання, за яким потрібно вказати свій мейл, і все, що я проектую, вам буде надіслано. Пам'ятайте про це. Ну і, до речі, якщо вам подобається саме такий формат, в якому я зараз записую, дайте мені знати, і чи тема актуальна, чи цікаво вам почути другу серію на цю тему з виправлення помилки саме у декларації з податку на прибуток. А я продовжую. Кейс другий такий. Значить, ТОВ «Все буде Україна», платник податку на прибуток, платник П Д В виявило двадцятого нуль третього двадцять третього помилку, не відображено реалізацію товару А на суму мільйон без П Д В, що відбулася у двадцять другому році. Собівартість реалізованого товару А шістсот, шістсот тисяч. Ну, ми собі аналізуємо спочатку. А, так, який це рік? двадцять другий, а виявили в двадцять третьому. Різні звітні періоди. Далі. Чи зачепила ця помилка фінансовий результат до оподаткування? Фінрез вплинула на сімдесят дев'ятий? Отак, звісно, а вплинула так, що на суму невизнаної виручки доходу ми занизили чистий прибуток, ось, і на суму невизнаної собівартості завищили. Ну і ще плюс туди домішається податок на прибуток. А давайте будемо поправляти. Перед тим, як писати проведення, я завжди собі в голові, знаєте, отак вимальовую картину. А як би було, якби помилки не було? Як би я показала? Дебет тридцять шостого, кредит сімсот третього, якщо це там послуга, якщо товар сімсот, сімсот перший, сімсот другий відповідний, сімдесятий давайте. Тепер я не маю права про виправлені помилки, якщо це інший звітний період, рахунки з сьомого класу, восьмого класу і дев'ятого для мене табу, я не можу їх використовувати. А тому дебет тридцять шостого, там, де мені хочеться сьомий чи дев'ятий клас, я мушу використовувати сорок четвертий. Отже, дебет триста шістдесят першого, кредит сорок четвертий на суму реалізації мільйон двісті. Тому що платник П Д В, а мільйон – це була вказана сума без П Д В. Так, дуже цікава умова закручена, ну добре, ми справимося. Далі, я, виявляється, не нарахувала П Д В. Отже, зобов'язання дебет чотириста сорок першого, кредит шість чотири три два, двісті тисяч. Далі, Показуємо собівартість товару. Дебет сорок четвертого, кредит двісті вісімдесят першого, шістсот тисяч. От, власне, в дебеті у мене був би дев'яностий, не маю права, сорок четвертий. І нараховано податок на прибуток, це, а, ну що ж, тут неважко порахувати у такий спосіб. Давайте перевіримо. Наш дохід мільйон двісті, але ми беремо, е, без П Д В. Мільйон мінус шістсот, чотириста тисяч і множимо на вісімнадцять відсотків, сімдесят дві тисячі. Відповідно, нарахований податок на прибуток був би дебетом дев'яносто восьмого, а я не можу дев'ятий клас використовувати, отже, дебет сорок четвертого, кредит шість чотири один три. Тепер ще раз, чого тут не враховано, а ви, слухаючи мене, можете так, ні, не так. Дивіться, ще раз, сорок четвертий може бути чотириста сорок третій. Важливо, щоб ми розуміли рахунок, який це є сорок четвертий, а субрахунок, в залежності від того, що там, чи у вас є цей сорок, чотириста сорок третій, це раз, це не принципове питання. <clears throat> І друге, по П Д В, зрозуміло, і тут потрібно ще вникнути, а чи виписана податкова накладна, а бракує проводки по е, виписаній податковій накладній, так, шість чотири три два, шість чотири один два, зобов'язання, а що ми там уточнюємо ще П Д В, цього я не зачіпаю. Ми дивимося бухоблік, податок на прибуток, уже коли е, буде розуміння цього, тоді вже наступне е, дасте раду із П Д В. Бухгалтерська довідка ось так звучить під цей кейс. І вплив на податок на прибуток, я його прокоментувала. Добре, йдемо далі. Третій варіант – це наше підприємство, платник податку на прибуток у березні двадцять третього виявили помилку. На рахунку сто четвертому відображено ноутбук, вартість якого п'ятнадцять тисяч. Йолки-палки, сто четвертий рахуночок. А ноутбук всього лиш коштує п'ятнадцять тисяч. Відразу в що ми втикаємося, тут нічого не сказано про П Д В, а також не сказано про те, що ми високо чи малодохідник, але давайте те, чого бракує, я договорю. А припускаємо, що ми високодохідник, а отже для цілей визнання основного засобу нам важливо, щоб відповідали критерії пункту чотирнадцять один сто тридцять вісім Податкового кодексу, а це основний засіб, ми відносимо актив до основного засобу для цілей податкової амортизації, якщо вартість перевищує двадцять тисяч, а у нас всього п'ятнадцять тисяч. Отже, ми тут не на той рахунок зарахували. Що, які ще є дані? Сума нарахованої амортизації дві тисячі, за двадцять другий ще дві тисячі. А метод амортизації взагалі-то М Н М А згідно облікової політики сто відсотків приведені в експлуатацію. А тепер включаємо мозги і думаємо, аналізуємо.
А у якому періоді виникла помилка? Не в нашому, не в двадцять третьому, а в попередньому році. Два, навіть не так, в двадцять першому. В двадцять першому. У чому полягає помилка? Перше, ми не на той рахунок оприбуткували, на сто четвертий мало бути сто дванадцятий. Друге, ми занизили нараховану амортизацію, тому що якщо б ми зарахували на сто дванадцятий, у нас би був стовідсотковий знос. А ми на сто четвертий, відповідно, за цей весь період дві тисячі, дві тисячі, чотири тисячі, а мало бути всі п'ятнадцять тисяч. Ну і вважаємо, що наш ноутбук придбаний у ФОПа, тобто за п'ятнадцять тисяч у ФОПа без, не ПДВшника, це і є наше первісне. Ми занизили витрати одинадцятого, завищили витрати, значить, двадцять першого ми занизили витрати, двадцять другого завищили на дві тисячі, в двадцять третьому будемо поправляти. Чи подавати уточненку? Думаємо. Якщо подавати, то за кожен з цих періодів. Це наступний, наступний випуск, ми проговоримо варіанти виправлення, але це зачіпає два різних періоди. Ну, крім того, якщо ми високодохідник, то ще й квартальні звітні періоди. Треба дивитися ще й з розбивкою, уявляєте, по кварталам. Добре. А, перше, що ми робимо, це переводимо на вірний рахунок. Дебет сто дванадцятого, кредит сто четвертого перекинули п'ятнадцять тисяч. Раз. Друге. А, нараховуємо амортизацію на вірний рахунок. Можна би було так, п'ятнадцять тисяч на чотири ми вже нарахували, різничку донараховуємо. Ні-ні-ні, це неправильно, тому що на сто четвертий амортизація нараховується через сто тридцять перший, а на сто дванадцятий через сто тридцять другий, і тому різні рахуночки. Тому, будь ласка, дебет сорок четвертого, кредит сто тридцять другого, вся сума п'ятнадцять тисяч. Далі, дебет сто тридцять першого, кредит чотириста сорок першого, а це ми прибираємо знос із зайвого рахуночку. І дебет сто тридцять першого, кредит сто сорок першого, чотириста сорок першого, дві тисячі. Значить, дві тисячі ми забрали із двадцять першого, із двадцять другого. Всюди, де мали би фігурувати ще раз рахунки, доходи, витрати, в нашому випадку витрати, ми застосовуємо сорок четвертий. Далі, п'ята позиція – це зменшено суму податку на прибуток за двадцять перший. Занижено, занижено, тому що ми занизили витрати. А на яку суму? два триста сорок. Давайте порахуємо, звідки в нас сума ця взялася. п'ятнадцять тисяч Мінус дві тисячі, які ми показали, тринадцять тисяч помножити на вісімнадцять, два триста сорок. Добре. І двадцять другий рік, навпаки, ми занизили податок на прибуток на суму зайвої амортизації дві тисячі на вісімнадцять, це є триста шістдесят. Красота! І що ж, оформляємо все бухгалтерською довідкою і одразу наголошую, оця проводка, де є задіяний податок на прибуток, п'ята і шоста, робиться лише в тому разі, якщо ми подаємо уточнення по податку на прибуток. Якщо ми цього не робимо, ми цієї проводки теж не робимо. А я їх роблю, оскільки це вплинуло на податок на прибуток, але ж ми розуміємо, що це лише якщо в парі із поданою декларацією. Добре. І що ми візьмемо собі ще один кейс, це є четвертий приклад. Наше підприємство «Все буде Україна» виявило у березні двадцять третього. Ну, спокійно тут можна собі всюди переписувати, що це є грудень двадцять третього, це нічого не міняє, крім того, скільки періодів поправляти, на які воно вплинуло. А при визначенні суми податку на прибуток за двадцять другий не враховано податкову різницю тридцять відсотків імпорт, а саме імпорт товару у контрагента із переліку тисяча сорок п'ять на суму чотириста п'ятдесят тисяч. Думаємо і аналізуємо. Коли мала місце помилка а, минулого року? В чому вона полягала? В бухобліку ми не допустили жодної помилки. Помилка була допущена при заповненні додатку ер і. А саме ми пропустили одну із збільшуючих податкових різниць, а отже занизили в додатку ер і збільшуючу різницю, занизили рядок нуль три основної декларації, занизили рядок нуль чотири об'єкт оподаткування. Ми на податкові різниці жодних бухгалтерських проведень не робимо. Але оскільки не перенесли цю різницю, не заповнили, ми занизили об'єкт оподаткування. Ну то відповідно, у нас сума чотириста п'ятдесят множимо на тридцять відсотків, це є сто тридцять п'ять тисяч, і множимо на вісімнадцять, це є двадцять чотири триста. Зійшлося? <laughs> Отже, дебет чотириста сорок першого, а кредит шість чотири один три, двадцять чотири триста. Як би було, якби ми все добре зробили, а ми б у двадцять другому році Дебет дев'яносто восьмого, а кредит шістдесят четвертого податок на прибуток зробили би більше, більша сума була б на суму двадцять чотири триста. Оскільки ми виправляємо в іншому звітному періоді, ми дев'яносто восьмий зачіпати не можемо, а все, що замість, все, що зачіпає дев'ятий клас, ми використовуємо сорок четвертий рахунок. Бухгалтерська довідка. Пам'ятайте, щоб всі документи отримати, введіть свій мейл. В описі під відео є спеціальне посилання. Якщо ви пишете свій мейл в коментарях, ми не матимемо можливості надсилати кожному окремо на мейл. Але, тим не менше, для того, щоб бути корисним вам, ми зробили автоматизацію. Якщо ви вводите свій мейл, не ми уже, а програма автоматично надсилає ці слайди. Тому подбайте про себе, щоб отримати слайди, щоб мати ці всі зразки в повній мірі. Отже, ми з вами пройшлися цим алгоритмом і у наступному випуску, а якщо точніше, через один, оскільки наступний випуск завжди перший випуск у новому році присвячений новим мінімумам, які застосовуватимуться протягом цілого року. Це буде наступний випуск, а вже через один буде продовження, так би мовити, серія два про виправлення помилки, і я сконцентрую свою увагу саме на податку на прибуток. Проговорю типові помилки, які допускають при виправленні помилок, які призводять до донарахувань на рівному місці. Також підкажу, завдяки яким пунктам податкового кодексу ми можемо сміливо виправляти будь-який період без штрафних санкцій, навіть якщо мало місце заниження. А я вам дякую, буду вдячна за ваш зворотній відгук у вигляді лайку, коментаря, питань по темі виправлення помилок. І побачимось! Як і раніше, люблю, служу і вважаю, що бухгалтерія – це кайф. Більше інформації по заповненню річної звітності на майстер-класах. Обирайте те, що потрібно вам, і здавайте правильно з першого разу. Побачимось!